У нас дві загрози національної безпеки країни. Це зовнішня агресія і внутрішня, колосальна, я би сказав, тотальна проблема – це корупція. Протягом останніх двадцяти років, на превеликий жаль, боротьба з корупцією велась формально, виключно показово для засобів масової інформації. Затримали керівників ЖЕКів десь на цьому рівні працівників державного апарату, які не впливали на тотальну корупційну форму знищення і економічних, і моральних підвалин нашого суспільства. Особливо під час панування режиму Януковича корупція стала фактично державною політикою. Вона була доведена до свого максимуму, коли всі структури, всі органи мали свої корупційні завдання, системи, побори, які були структуровані, обраховані, які перетворювали, перетворювалися на витягнуті з кишень українців мільярди. Чому не відбувалось системної боротьби з корупцією? Тому що змінювались керівники, а схеми фактично залишались. І нові керівники просто успадковували схеми в тому чи іншому форматі. Хочу сказати, що під час війни займатися корупцією – це не просто злочин, який оформлений в нашому кримінальному законодавстві. Це справжнє мародерство. Мародерство за спинами тих, хто віддає життя, захищаючи країну. Мародерство по відношенню до тих, хто останні копійки віддає на оборону держави. Ви знаєте, я повністю підтримую пропозицію прем'єр-міністра щодо посилення, причому системного посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини і взагалі не збільшення застав, а повне скасування будь-яких застав для злочинців, які затримані за корупційні злочини. Не може злочинець відкупатись з вкрадених коштів. Але ви знаєте, перед тим, як людину відправляти до пенітенціарних закладів, я би, знаєте, відправляв би їх на фронт, щоб вони пройшли через строй захисників України, Я би робив би зустрічі цих покидьків з батьками вбитих героїв. І коли вони залишаться після цього живими, то тоді вже на виправні роботи. Ви знаєте, <clears throat> дуже важливо, щоб боротьба з корупцією почалась саме з тих органів сектору безпеки країни, які зобов'язані протидіяти цьому злу. Так, зараз формується антикорупційне бюро, але, шановні колеги, я звертаюся до працівників Міністерства внутрішніх справ в першу чергу. Ви один із головних органів країни, який повинен запобігати цьому злу. І я дякую міністру внутрішніх справ, що саме працівники міліції почали боротьбу з корупцією з себе. Коли заарештований діючий керівник центрального органу виконавчої влади, працюючої системи Міністерства внутрішніх справ. Без самоочищення наших силових структур, правоохоронних органів, всі розмови про боротьбу з корупцією – це просто, вибачте, пустопорожні балачки. Без очищення системи М В С, прокуратури, Служби безпеки тощо. Будь-які розмови не варті нічого. В той же час ми змушені констатувати, що багато з тих схем, які працювали десятки років, працюють і зараз. Це побори за закупівлю ресурсів за бюджетні кошти, це продажа посад, це кришування кримінального, напівкримінального бізнесу. І ці питання сьогодні залишаються в країні, яка воює. Тому боротьба з корупцією повинна проводитись формами і методами, які відповідають ситуації в країні, що веде війну. Без жалю, без компромісів, без обмежень засобів боротьби з цим злом. Я переконаний, що реформа, яка розпочалась в Міністерстві внутрішніх справ, і тут я також хочу підтримати міністра і силових органів Міністерства внутрішніх справ, зробила вже перші кроки від теорії до практики щодо реформування. І саме реформування Міністерства внутрішніх справ, всіх структурних підрозділів міністерства, Повинна в першу чергу забезпечити очищення від корупції. Так, треба припинити і популізм, політичний популізм, демагогію навколо того, що і без зарплат вони попрацюють. Ні. Треба платити відповідні зарплати. І штучні обмеження, які були в проєкті бюджету, внесені туди виключно з популістичною мотивацією, сьогодні зняті. Але і відповідальність за кожний крок, за кожну дію
Я вам сказал, радикально повышение зарплаты будут расследовать коррупцию в БЕЗе. Мгм.
працівників силових структур і в першу чергу
Момент, когда выступать керівник. Я могу это сделать в рамках бюджета.
тих, хто залишається в різних схемах, в різних брудних формулах споживання, в першу чергу очищення повинно бути тут.
Мгм.
Я переконаний, що сьогоднішня колегія не просто буде констатувати факти злочинів, а чітко відпрацює механізми швидкого реагування на цю проблему. І це стосується не тільки тих, хто вже попав в систему, але й тих, хто сьогодні сидить, в тому числі і тут, і думає, пронесе чи не пронесе. Ні пронесе. Ви бачите, ні офшорні технології, ні готівкові якісь приховані розрахунки не залишаться без реагування. У нас є всі механізми, всі засоби для того, щоб зупинити будь-якого корупціонера, на якій посаді він би не знаходився. І що принципово для нас, і це повинна бути позиція не тільки М В С, а всіх силових структур, всіх органів влади, жодна посада, причетність до політичних партій, до патріотичних рухів, красиві розмови, публічні заяви не захистять того, хто формує свої статки шляхом корупційних схем. Крапка. І рівність перед законом – це не те гасло, яке, знаєте, всім вже набридло. Це той механізм, який в кінці кінців повинен запрацювати в нашій країні.